Привіт усім! Ми з вами вже навчилися прописувати літеру У, а зараз пропоную потренуватися поєднувати літеру У з тими літерами, які ми вже з вами вивчили. А це літери А, Я та О. Будемо з вами прописувати по піврядочка. Почнемо з таких літер А та У. Подивимося, як ми їх будемо поєднувати. Поєднання у нас з вами безвідривне. Спробуємо ще раз. І пропишемо піврядочка. А наступні піврядочка ми поміняємо місцями літеру У та А і спробуємо з вами прописати У, а потім А. Подивимося, як вони поєднуються. Відриваємо ручку чи олівець і приписуємо літеру А. Тут у нас з вами відривне поєднання. Ось так. В наступному рядочку ми будемо поєднувати літеру О і літеру У. Давайте подивимося. У нас з вами тут безвідривне поєднання. Зверніть увагу, прописуємо О, далі поєднання і відразу починаємо прописувати літеру У. Ось так. Далі ми міняємо місцями. Спочатку пропишемо літеру У, потім О. І ми побачили, що в даному випадку у нас відривне поєднання. Зараз ми спробуємо поєднати літеру Я та літеру У. Безвідривне поєднання літери Я і літери У. Зараз міняємо місцями. Спочатку пропишемо літеру У, а потім Я.
Безвідривне поєднання. В наступному рядочку ми поєднаємо велику літеру У з літерою А малою. Відриваємо, робимо поєднання і дописуємо літеру А. Спробуємо ще раз. Зараз спробуємо поєднати велику літеру У з малою літерою О. Поєднання і дописали літеру О. В наступному рядочку ми поєднаємо велику літеру У з малою літерою У. Відірвали, зробили поєднання і дописали малу літеру У. І наостанок ми з вами поєднаємо літеру У велику та Я літеру малу. Ось так. Тренуйтесь. Бажаю усім успіхів!